Посилення феодального і національного релігійного гніту викликало в Україні хвилю повстань. На початку XVIII століття виникла нова форма антифеодальної боротьби – гайдамацький рух. Серед гайдамаків були козацька голота, селяни, міщани, православне духовенство. Загони гайдамаків діяли на всій території правобережжя і користувалися широкою підтримкою населення. Повсталі боролися за захист прав православної віри, відновлення козацьких вольностей, звільнення від шляхетсько-магнатської залежності. На західноукраїнських землях селяни також відмовлялися відбувати панщину, платити податки, захоплювали поміщицькі землі. Ці народні месники називалися опришками. Найвідомішим ватажком опришків був Олекса Довбуш. Разом із братом Іваном у тисяча сімсот тридцять восьмому — сорок третьому роках він активно боровся зі шляхтою біля Коломиї. Пізніше Іван перейшов на територію Західного Прикарпаття, а Олекса розгорнув боротьбу в Північній Буковині та Закарпатті. Опришківський рух тривав довго завдяки вмілій організації, тісним зв'язкам із селянами, вдалій партизанській тактиці. В гірських умовах загін Довбуша був невловимий, хоча проти нього воювало двох з половиною тисячне королівське військо. тисяча сімсот сорок четвертий — сорок п'ятий роки стали періодом найбільш активної діяльності народних месників. Рух опришків значно сприяв зростанню антифеодального спротиву селянства. Але й шляхта не дрімала. За голову Довбуша було обіцяно значну винагороду. двадцять третього серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року його було підступно поранено, і двадцять четвертого серпня він помер. Справу Довбуша продовжили його побратими – Орфенюк, Баюрак, Бойчук. Опришківський рух був тісно пов'язаний з гайдамацьким, найвищим злетом якого стала так звана Коліївщина. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році польський сейм під натиском Росії схвалює рішення про формальне зрівняння в правах православної та католицької церков. Цим Катерина Друга розраховувала послабити Польщу, спровокувавши конфлікт між королем і шляхтою та виставивши себе захисницею православ'я. У відповідь шляхтичі скликають Барську конфедерацію під гаслом захисту католицизму і шляхетських прав. Починаються репресії проти українців. На прохання польського уряду Росія починає воєнні дії проти конфедератів, що послужило сигналом до повстання. Ініціатором повстання православних на правобережжі був ігумен Мотронинського Троїцького монастиря Максим Значкояворський. Максим Залізняк збирає повсталих, осереддям яких були запорожці, в Холодному Яру. За декілька тижнів повстання охопило Київщину, Брацлавщину, Поділля, Галичину.
Гайдамаки звільняли селян від влади польських панів, скасовували панщину та інші форми визиску, створювали органи селянсько-козацького самоврядування. На початку червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року повсталі оточили Умань, один із центрів польського панування на правобережжі. На їхній бік перейшов уманський сотник Іван Гонта з козаками, і місто капітулювало. Рада повсталих обрала Залізняка гетьманом і князем Смілянським, а Гонту – полковником і князем Уманським. Тоді військо гайдамаків налічувало шістнадцять сотень. Наляканий розмахом Коліївщини, побоюючись поширення повстання на Лівобережжя і Запоріжжя, царський уряд наказав російським військам з'єднатися мовби для підтримки гайдамаків, а насправді надати допомогу польській армії у ліквідації повстання. В липні тисяча сімсот шістдесят восьмого року табір гайдамаків під Уманню було оточено і ті здалися. Залишки їхніх загонів були розбиті. Віра у доброго царя, відсутність політичного досвіду і культури, складнощі геополітичної ситуації зумовили поразку Коліївщини. Після цього російське самодержавство відкрито взяло бік польської шляхти. Ліквідація Запорізької січі позбавила селян останнього прихистку волі. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому — тисяча сімсот дев'яносто третьому роках проходило повстання у селі Турбаї, яке раніше входило до складу Миргородського полку. На початку вісімнадцятого століття його мешканці були вільними козаками, а потім їх силоміць перетворили на феодально залежних селян. Отож турбаївці домагалися відновлення своїх прав. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році Сенат визнав козацькі права і привілеї лише за сімдесятьма шістьма селянами із двох тисяч. Це викликало велике обурення. В січні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року селяни відмовилися виконувати панщину і платити податки на користь поміщиків. Було створено селянсько-козацьке самоврядування, громадська збірня. В липні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року повстанці вбили поміщиків Базилевських і змусили службовців земського суду визнати їх усіх козаками. Повстання тривало аж чотири роки, оскільки царському урядові, заклопотаному російсько-турецькою війною і боротьбою з французькою революцією, було якось не до нього. Лише у тисяча сімсот дев'яносто третьому році до Турбаїв увійшли війська. Активних учасників повстання судили і заслали на каторгу. Турбаї перейменували в село Скорботне, а його мешканців переселили у південні райони України. Антифеодальний рух другої половини вісімнадцятого століття справив величезний вплив на суспільні процеси в Україні, на формування передової думки в колах української інтелігенції, підготував ґрунт для подальших визвольних змагань.